Робите якісь е, косметологічні ін'єкційні процедури?
Так.
Робите?
Так, хіба ви не бачите?
Я думала, ні.
Ні, роблю.
Я думала просто, що, е, чесно, ем, враховуючи якісь ваші інтерв'ю, фрагменти, ті, що я бачила, е, ви така дуже проти, щоб м, люди вказували, що ой, в тебе тут зморшка, ви так всіх пошлете.
Та, я проти. Це, ну, це правда, та. І, якщо мені хтось вкаже на зморшку, піде нахер.
Але ви собі робите.
Ну, типу, що це, це, це не твоє діло. А,
Але при цьому ви зробите, щоб її не було.
так, колись в одному випуску «Палає» я сказала, що я не хочу бути людиною, яка заколе собі обличчя і вкраде в себе частину емоцій. Я стала цією людиною, а, тому що так, так я маю більше комфорту і відчуття, наче я більше контролюю свій зовнішній вигляд, тому що моє тіло, моя шкіра змінюється, і я не хочу це пропагувати.
Не зарікайся, та, як то кажуть.
Це надлишок, це не обов'язково. Чи пов'язано це з тисячами коментарів а, про те, наскільки я страшна, маю друге підборіддя? Я недавно в купальнику запостила фото, і мені якийсь тип написав, що а, навіть моя срака має друге підборіддя. І знаєте, що найобідніше? На тому фото просто видно м'яз, тому що в мене дуже накачані красиві ноги. І через те, що там видно м'яз, він, типу, вирішив, що ну, там, де мій зад <laughs> починається, це, типу, як ну, жир чи, чи, чи що, хоча, ну, насправді це були спортивні ноги. Ем, зачіпає, вочевидь, мене це зачіпає, якщо я почала це виправляти. Але я теж не хочу бути оцією ні-ні-ні, це там з цими обколотими губами, це якісь другі жінки, це не я. Це я. Окей?